Сили тероборони завершили перший вишкіл командирів підрозділів ударних безпілотних комплексів. Навчання проходять за підтримки фонду «Повернись живим». І бійці, і волонтери переконані, сучасні технології точно допоможуть перемогти.
Вчать не лише, як планувати бій, ухвалювати миттєві рішення на передовій, а як керувати безпілотниками. У силах тероборони завершився перший вишкіл командирів безпілотних комплексів.
Слава Україні!
Це діючі командири підрозділів, командири взводів та рот ударних безпілотників. Бо технології на полі бою вирішують багато. І головне їхнє завдання – берегти людей.
Використання для ведення розвідки, для активних ударних дій засобів безпілотних, де не застосовується екіпаж, де не застосовуються саме люди, є вкрай необхідним. У такий спосіб ми в першу чергу оберігаємо свій особовий склад.
Навіть найсучасніша техніка без людини не злетить і не поцілить.
Зараз у нас кейс ми відігруємо від піхотного батальйону механізованого, як мають відплануватися операції. І паралельно з цим ми бачимо, як, яка роль наших рот ударних і розвідувальних в цьому всьому.
Та вчать не лише, як працювати із самими безпілотниками,
Ми додали в курс базові елементи, такі як знання фізики, знання аеродинаміки, метеорології, знання топографії, аналіз місцевості.
а ще аналізувати та ухвалювати нестандартні рішення.
Також є поглиблений курс по дельті і по кропиві, і як це все об'єднується.
Загалом курс триває півтора місяці, і за цей час захисники ще більше переконуються, наскільки потрібні ці знання на полі бою.
Я маю за честь познайомитися і зараз навчатися з цими хлопцями, бо це також ті військовослужбовці, які, які дійсно ідейні, які дійсно хочуть, які дійсно навчаються, які дійсно хочуть зробити з себе інструмент перемоги. А якщо б ці елементи ми вже зараз додавали в ті навчальні заклади, які випускають офіцерів, це вже було б, ну, дуже круто.
Оксана Михайлова, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.